Ну, де ще говорити про закони для військових, як не на фронті, і саме тут зараз ми з нашою командою, це Запорізький напрямок, це буде Харківський напрямок, і серед іншого говоримо про нові законопроекти, які знаходяться в стінах парламенту. Проблем чимало, це і питання демобілізації, і грошове забезпечення, і присвоєння військових звань, це вислуга років. Проблеми накопичувались роками, бо замість адекватної державної політики щодо військових і їхнього соціального захисту і забезпечення, у нас навіть сьогодні хаос і абсолютна інерція по всім процесам. Як вирішити більшість цих проблем? Ми з нашою командою розумної політики пропонували це давно, і до початку повномасштабки, і вже після цього. І ми насправді буквально привозили ці ініціативи і законопроекти з фронту, з передової, перекладали на текст і писали правильні, якісні законопроекти. На жаль, вони дуже часто не потрапляли в стіни Верховної Ради. Е, політика переважала здоровий глузд, і саме це заважало нам рухатись далі і приймати ці законопроекти. Монобільшість уже в звичайному своєму стилі не пускала ці закони в зал і не давала за них голоси. Тільки зараз, під кінець другого року повномасштабної війни, влада все ж таки спромоглася подати великий законопроект десять триста тринадцять. В ньому є правильні речі, є дуже багато речей, які ми закладали в свої законопроекти і які дійсно допоможуть військовим вирішити велику частину питань, яка вже накопичилась. Тому розумна політика е, додала свої пропозиції до цих законопроєктів, і ми будемо подавати альтернативні. В цих альтернативних ми зібрали всі ті напрацювання, які до цього не пускалися до зали. Якщо вони не пройдуть в першому читанні, ми будемо подавати їх в якості правок і пропозицій. Хотілося б зазначити декілька пунктів і питань, на яких ми сконцентрували увагу. Це демобілізація. Це перше. Ми пропонуємо провести демобілізацію для тих, хто двадцять чотири місяці вже воює, і з них вісім місяців бере безпосередню участь у бойових діях. Гроші. Наші законопроекти закріплюють усі виплати захисникам на рівні закону, а не на рівні постанов Кабміну, тому що ми вже знаємо, що там абсолютно немає совісті, немає честі і розуміння того, що треба забезпечувати армію. Вони змінюють свої рішення і роблять це дуже швидко. Так само ми пропонуємо закріпити на рівні закону виплати загиблим на рівні п'ятнадцять мільйонів, а не як це зараз буде знов вирішувати Кабмін, затягувати ці процеси, тому що віри нашому уряду, на жаль, немає. Наступне питання – це вислуга років. Пропонується закріпити один місяць служби за три, як це було і під час АТО, і під час ООС.
Ті, хто воював, це добре знають, а сьогодні абсолютно неадекватна позиція, що в нас є лише місяць за місяць. Це абсолютно неправильно і це питання треба виправляти. Це були нашими законопроектами, ініціативами, але поки що вони не були прийняті в залі. Звання. Ми чимало говоримо про те, що ці питання треба вирішувати. Саме наша команда впровадила законопроект вісімдесят три тридцять дев'ять, який дозволяє отримувати молодше офіцерські звання для тих, в кого немає вищої освіти. А тут ми пропонуємо і прописуємо абсолютно прозорий, адекватний механізм присвоєння позачергових військових звань вдруге і втретє. Гідність. Ми вилучаємо статтю, яка дуже схожа на Росію, коли нашим захисникам забороняють знімати правду про те, що відбувається на фронті, що відбувається з ними, і дуже часто саме ці відео допомагають вирішувати такі проблеми. Але це дуже не подобається владі, тому вони просто заборонили, хочуть заборонити це робити. Ми вкотре закликаємо всіх народних депутатів забути про чвари, тому що мова йде про наших захисників, нашу армію і підтримати все те хороше, що є в цих законопроектах, що пропонує наша команда розумної політики. Ми не наполягаємо на те, щоб сьогодні забрати вашу монопольну владу, шановні колеги або не дуже шановні колеги з монобільшості, але ми дуже хочемо, щоб такі закони, які допоможуть нашим Збройним силам і нашим захисникам, були прийняті в стінах Верховної Ради. Швидко, без затягування і без політики. Тому що це робиться не на політичну користь вашу або нашу. Це має робитися на користь наших Збройних сил. Слава Україні! Слава З С У!